Мій позивний Мікі, е, мені двадцять чотири роки. Е, Я сам з міста Ужгород, Закарпатська область. Бойових виходів у мене вже більше восьми. Ну, не стоїть сразу от думати, як вони сразу думають, що от вас візьмуть штурмовики і от вас сразу кинуть в штурм. Ні, таке не відбудеться. От як у мене було неодноразове навчання. Навчання було на полігоні, і нас забрали на локацію, і нас на П П Д, у нас теж навчання було. Ми теж виходили в поле, тренувалися. У нас кожен день була медицина, у нас, у нас кожен день, коротше, воно все практикувалося. Ну, медик був, і він наблюдав за кожним, він знав кожного в лице і кожного провіряв тщательно, щоб кожен знав все. Перші моменти, коли тебе ранило, да, треба розчитувати тільки на себе. Тільки на себе. Це перші, перші секунди, перші моменти. А тоді вже як під-, е, підтримка з воздуха, вони ж все бачать, вони ж можуть. От тоді, от у мене, от у мене я ще був ранений, ну так само було. Спочатку я був сам, провірив себе на кровотечу, оце все. А потім мене підтягнули до наших хлопців. Воно так треба, щоб не пострадали зразу всі. Як ми йдемо від, е, точки, починаємо рух і до позиції. Вони зразу ж дивляться, нас коригують, що ми неправильно робимо. Вони зразу дивляться, бачать по ситуації, як ми йдемо, наш, наш рух. Були поправки, скажу правду. Були поправки ж. Ну, от так правильніше, отак робіть, ви, не те, ви це неправильно робите, ви це неправильно. Ну і це, звісно, воно може стоїти життя. Ну.